Депутати Закарпатської обласної ради провели чергове засідання. На порядку денному розглянули майже вісім десятків питань, а також низку депутатських запитів. Роботу у сесійній залі розпочали із приємної місії – вручення державних нагород, відзнак і нагрудних знаків. Серед відзначених осіб – голови територіальних громад, військові, громадські діячі, які щоденною працею наближають перемогу. Також посмертно медалями нагородили двох закарпатців, які героїчно загинули, захищаючи Україну. У складі депутатського корпусу відбулися зміни. Зокрема, політична партія ка ем ка ес поповнилася новим депутатом Йосипом Шорі, який замінив Єлизавету Біров після складання нею повноважень на попередній сесії. Протокол засідання територіальної виборчої комісії озвучив голова Юрій Фекете.
Закарпатська обласна територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Закарпатської обласної ради восьмого скликання Шорі Йосипа Йосиповича, постанову оприлюднити на офіційному сайті Закарпатської обласної ради. Голова Закарпатської обласної територіальної виборчої комісії Юрій Фекете, секретар засідання Закарпатської обласної територіальної виборчої комісії Руслана Волошина.
Опісля новообраний депутат склав присягу на вірність Україні.
Урочисто присягую, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримувати Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободу і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки, неухильно захищати інтереси територіальних громад Закарпатської області.
Вітаємо вас з отриманням мандату депутата Закарпатської обласної ради восьмого скликання і бажаємо успіхів у депутатській роботі.
За словами голови фракції Юдіти Петеї, політична партія угорців отримала нового колегу, який працюватиме у постійних комісіях обласної ради з питань освіти, нацменшин та етнополітики.
У нас новий депутат, обласний депутат Шорі Йосип Йосипович, який після Біру Елізавети Іванівни став наш, нашим колегом. Ми його шануємо, він довгий час є одним із кращих представників ка ем ка ес. Тобто це сьогодні для нас подія. Він сьогодні війшов у наш склад фракції. Я думаю, сьогодні так плідно попрацював весь корпус і особливо сьогодні визначився своєю активністю фракція ка ем ка ес. Дійсно піднімалися питання актуальні і суттєво важливі для громад, які проживають на території Закарпаття.
Одне з головних питань порядку денного – перерозподіл вільних коштів. Так, із ста тринадцяти мільйонів гривень залишків минулого року понад вісімдесят мільйонів спрямували на потреби Збройних сил України.
Сьогодні ми розподілили дев'яносто два мільйони з яких майже вісімдесят три мільйони пішли на військових. Майже дев'яносто відсотків коштів, які ми сьогодні розподілили, вони пішли так чи інакше пов'язаною з військовими. двадцять чотири мільйони – це реабілітація, соціальні виплати. Майже двадцять шість мільйонів – це прямі потреби наших військових, які нам надсилають свої запити. Запитів дуже багато. На жаль, наш обласний бюджет обмежений. І потім допомога сім'ям загиблих, потім лікування дітей.
Депутати також відзвітували про роботу у напрямку транскордонної політики і участі Закарпаття у міжнародних грантах. Завдяки грошам, залученим із Європейського Союзу, області вдалося закумулювати кошти в обласному бюджеті на загальну суму понад один мільярд двісті мільйонів гривень. Серед розглянутих питань також чимало пунктів стосувалися майна краю. За словами очільника обласної ради, це технічні процедури малої приватизації, розпочатої минулого року.
В минулому році ми запустили малу приватизацію, і в ході кожної сесії ми займаємося її реалізацією. Тобто виносимо на приватизацію одні об'єкти, потім після їх реалізації рухаємося далі. Ця стратегія прийнята в кінці минулого року. п'ятнадцять об'єктів винесено на приватизацію і поетапно, поступово ми їх виносимо на, на реалізацію. Відповідно, коли реалізували, приймаємо рішення щодо виділених земельних ділянок, оцінку земельних ділянок і, і реалізацію, відповідно, вже разом цілий майновий комплекс разом з нерухомим майном.
Активно працювала у сесійній залі фракція К М К С, яка подала низку депутатських запитів. Зокрема, Лівія Балох звернулася до обласної адміністрації із проханням роз'яснити нещодавно прийнятий закон Верховної Ради України про відчуження земель в Ужгородському районі для потреб держави. Новий документ викликав суспільний резонанс, і депутатка побоюється, що прописаними нормами закону можуть скористатися недобросовісні діячі. За словами Мирослава Білецького, коментувати рішення депутатів Верховної Ради обласна адміністрація не уповноважена. Однак очільник переконує, жодних махінацій на Закарпатті не буде.
Ми знаємо, що перший цей законопроект, який був проголосований в Верховній Раді, президент не підписав, він пішов на доопрацювання. Зараз, скоріше за все, депутати Верховної Ради його доопрацювали, так, і він піде на підписання. І одне лише можу сказати, що ми будемо виконувати закон України і нічого більше. Але я впевнений, що якщо президент його підпише, то він буде закон, який треба буде виконувати. В Закарпатті махінацій, спекуляцій не буде, це я вам гарантую. Воно в Закарпатті буде тільки в межах чинного законодавства. Все Тільки так.
Ілдико Орос, депутатка від політичної партії угорців, у сесійній залі озвучила запит щодо функціонування дитячого притулку у Батьові.
Звернення було до, про інформацію, що на якій основі перевели дітей з комунального обласного, з комунального закладу для сирот з села Батєво, засновником якого є обласна рада, у Великодобронський реформатський заклад дитячий імені Доброго Самаританіата, який є приватним закладом, тобто не отримає грошей від держави. І ми не бачимо ще, що на якій основі перевели сюди, туди дітей, на який період, що буде з будівлею у Батєво. Тобто я подала запит і надіємося, що на цей запит на слідуючий раз отримаємо відповідь.
З-поміж десятків освітніх питань, проголосованих на сесії, також було затвердження статуту нового навчального професійно-технічного закладу, який вже у вересні відчинить свої двері для учнів у чотирьох населених пунктах краю.
Згідно змінами в законі про освіту можуть навчатися на українській, угорській та на інших мовах. І ще зміни в цьому закону стосовно технічних закладів не ввели, тому треба було подати на затвердження обласній раді. Зараз обласна рада проголосувала про статут нашого нового закладу. Зараз статут будемо реєструвати і надіємося, що з вересня можемо відкривати спеціальності про професійної освіті на Закарпатті з угорською мовою навчання у чотирьох містах – у Доброні, Пітерфолво, Берегово та у Вишково, для того, щоб забезпечити право дітей навчатися на рідній мові в професійно-технічних навчальних, по професіям або в професійно-технічному закладі.
Усі питання, внесені до порядку денного, були детально опрацьовані на постійних комісіях, тому у сесійній залі працювали швидко, голосували пакетами, а більшість рішень прийняли одностайно.